Хто таємно слідкує і думає про тебе, обери свою карту і дізнайся відповідь на запитання. Привіт, сонечко, тут ми говоримо про таро, про відносини і взагалі про життя. Для енергообміну обов'язково підпишись, постав лайк, напиши будь-який коментар. І будемо дивитися. Сконцентруйся щас на собі. Будемо дивитися, хто ж думає про тебе, згадує і скучає. Обери карту, яка от в тебе в голові, от цифру цієї карти. Ну що, давай. Якщо ж ти обрала карту один, то це людина, яка залишила такий, знаєш, певний слід в твоєму житті. По колесу фортуни це людина, яка судьбоносна. Давай уточнимо, що ж це за людина саме. Відкрийте, будь ласка, нам колесо фортуни. Ага, это твоя бывшая женушка. Якщо ж ні, то це буквально твоя мама, можливо, от якось посварились, у вас, можливо, щось сталося, або просто вона скучила і немає можливості до тебе проявитися. Так от, скучає. Якщо ж ти обрав чи обрала карту два, це четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це про людину, з якою ти була в стосунках, з якою ти прямо проживала, да? У вас були такі прям взаємодії, де люди вас прям рахували сім'єю. Давай ще уточнимо, який ж він. Ну, ці відносини останнім часом, вони були, знаєш, співзалежні. І цей чоловік, ця людина, яка от була з тобою, він такий, знаєш, контрольор, він любить керувати, він любить брати верх, він любив продавляти. Ну, такий, знаєш, ревнивець був. Поэтому так скучає, думає, згадує. Якщо ж ти обрав чи обрала карту три, це прям буквально людина з минулого, яка ще не все рішила, либо ж людина, з якою ти розійшлася, знаєш, на поганих таких нотах. Можливо, ти от посварилась з кимось. І це от людина, яка ще от думає, ух ти засранка, оце так зробила там і так далі. Ну, давай уточнимо. Оця людина, вона ще хоче проявитися і ще хоче щось вияснити. Поэтому отак от. Став лайк, підписуйся, за детальнішу інформацію звертайся в особистий і до зустрічі.